Майже на 360 гривень зріс середній розмір пенсії в Україні з початку року. Такі дані наводить Пенсійний фонд України. Нині середньостатистична пенсія складає 5743 гривні. Нагадаємо, що в березні відбулася індексація пенсійних виплат. І ще один перерахунок розпочався з 1 квітня. Це підвищення стосується тих пенсіонерів, які продовжують працювати. Водночас в Пенсійному фонді зауважують, що проіндексовані виплати пенсіонери відчують найімовірніше в травні через особливості звітності фонду. І зараз про пенсії говоримо з Володимиром Арешонковим, членом Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності. Пане Володимире, вас вітаємо. Почнемо з даних Пенсійного фонду, можливо, які забули українці.
Вітаю вас.
Станом на 1 квітня 2024 року в Україні налічується понад 10 мільйонів осіб-пенсіонерів. Тобто на третину ми нація пенсіонерів. І ми сказали, проіндексовано пенсії було їм з 1 березня і 1 квітня. Скажіть, будь ласка, які рекомендації по утриманню такої кількості людей, людьми працюючими, ми на зараз маємо від європейських партнерів?
Я єдине хочу уточнити, не 10 мільйонів, більше, 10,8 це було якби остання цифра.
10,8, так.
Але я хочу вам сказати, що як тільки завершиться війна, у нас ще додається величезна кількість людей, які будуть претендувати на доплати, на утримання.
До речі, так.
Це військові, які демобілізуються, і ми будемо мати вже 11 і більше. Водночас зменшується кількість працюючих, яка обслуговує сьогодні надходження Пенсійний фонд станом на сьогодні десь 10 мільйонів там приблизно. Тобто ситуація не просто погана, вона надзвичайно складна. Тому все, що нам радять міжнародні наші партнери, експерти, воно дуже просте. Це світова практика. Три основних напрямки, які ми маємо забезпечити. Перше – це надходження коштів в державний бюджет, збільшення надходжень. Для того, щоб було чим платити, потрібно працювати. І сьогодні, ну, не секрет, що левова частина обігу грошового в тіні перебуває. Сіра так звана зона економіки. Сьогодні є напрацювання, сьогодні працює більш ефективно правоохоронна система. Я сподіваюся дуже, що Бюро економічної безпеки в цьому плані запрацює. І ми маємо поступово переводити просто по-білому всіх працювати, весь бізнес. Суттєве наповнення бюджету – це номер один. В тому числі через митницю, ефективність підвищення роботи, ну і так далі. Джерела всім відомі. Друге, це безперечно, як би нам це не подобалось, це перегляд реєстру пільговиків. Сьогодні в Україні біля 70 десятків відсотків категорій громадян, які мають ті чи інші пільги. Приблизно 18 мільйонів громадян претендує на отримання тих чи інших доплат, субсидій, пільг з боку держави.
Ще раз підкреслю, як би нам це не подобалось, цей реєстр потрібно буде переглядати, тому що за величезну кількість років, які ці пільговики накопичувались, окремі категорії втрачають ефективність. Ті копійки, які вони отримують, вони нічого не вирішують. Водночас їх потрібно планувати в бюджетах. Ну і нарешті ми маємо рухатись по впровадженню пенсійної системи, реформи. Дивіться, ми ж давно говоримо про трирівневий рівень, який має працювати.
Так.
А практично ми залишаємося тільки ефективно на першому рівні так званої солідарної системи. Накопичувальна, вона начебто починає працювати, тому що Верховна Рада, нагадаю, прийняла окремі законопроекти, які якби дали старт цьому. Водночас вона не працює, тому що ми не вирішили кардинальне питання, через який фонд, через які економічні, фінансові структури буде проводитись накопичення цих коштів, як ними ефективно можуть розпоряджатись, бо це мають і громадяни приймати про це рішення, але й власники цих фондів.
Пане Володимире, я змушений вас перебити, тому що ще одне є важливе питання. Цьогоріч 38 років, як сталася аварія на ЧАЕС. Яка наразі ситуація з виплатами чорнобильцям? У вас на відповідь менше хвилини.
Надзвичайно складна. В 2015 році завершена, на жаль, діяльність згорнута останньої державної програми, комплексної програми, яка враховувала все, починаючи від Чорнобильської станції, зон так званих радіоактивного забруднення, виплат пільг різного роду громадянам, які постраждали. Ми вимагаємо відновити діяльність такої, хай це буде мінімальна, але комплексна програма. Ми 23 квітня будемо проводити великий загальнонаціональний круглий стіл, де буде обговорювати за участю урядовців, комітетів Верховної Ради весь комплекс питань чорнобильських. Він надзвичайно складний, уряд не має права уходити від його рішення.
Зрозуміло. Дякуємо вам за лаконічність, пане Володимире, і за роз'яснення. Володимир Арешонков, член Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності, пояснив, що буде з пенсіями, а також з виплатами чорнобильцям.